Євангелія від Марка, 3 розділ, 9-10 вірші, написано про те, що «І сказав своїм учням приготувати човен, щоби народ не тіснив його. Бо він, тобто Ісус, оздоровив багатьох. Тож ті, хто мав недуги, кидалися до нього, аби до нього доторкнутись». Коли ми говоримо за лідерське служіння, ми бачимо в ньому два таких аспекти. Лідери мають передбачати ситуації, і лідери мають планувати. Перша істина. Ісус планував наперед. Він бачив небезпеку, що люди тиснуть його. Він бачив небезпеку, що багато йшли до нього, щоб доторкнутися, але Христос хотів проголосити їм слово. Тому Ісус, передбачаючи цю ситуацію, Він попросив своїх учнів, щоб вони приготували йому човен. Це саме приклад мудрого управління, де я буду через деякий час і для чого мені потрібна та чи інша ситуація, і як я в ній можу використати максимально ефективно можливості, щоби проголосити Слово Боже. Друга важлива істина – планування – це ознака відповідального лідерства. Мова йде про те, що лідер має бачити наперед і готуватися, навіть якщо все здається нормальним. Можемо сказати, ну а як ми можемо передбачити? Кілька важливих рекомендацій. Перше, ми маємо оточити себе мудрими людьми і запитати, ми будемо робити те чи інше служіння, ми будемо робити ту чи іншу подію, як ми до неї можемо приготуватись, які є ризики, які є сліпі зони. Друге, що нам допомагає, це читати різну розвиваючу літературу, яка описує різні рекомендації, як робити аналіз, як робити прогноз, як розписувати ті чи інші інструкції, як делегувати, як взаємодіяти, як давати завдання і зворотньо мати підзвітність. Такі речі, коли ми проговорюємо, готуючись до будь-якої події або ситуації в житті, допоможе нас убезпечити від сліпих зон і непередбачуваних ситуацій. Третє. Ефективне планування захищає місію. Ісус проголосив людям слово із лодки, відпливши трошки від берега. І його ціль була досягнута. Завдяки Божому плану не була перешкоджена місія Ісуса Христа натовпом, яким підійшов. Навпаки, складна ситуація через мудре планування зробила можливості почути Слово Боже ще більшій кількості людей. Сподіваюся, у вашому служінні люди не перешкода. І чим більше людей, тим краще служити, якщо є мудре і завчасне планування і підготовка. І четверта важлива істина – практичність не суперечить духовності. Ісус, Син Божий, Він міг би просто піднятися силою чуда над землею, над поверхнею, оглядаючи людей і проповідувати. Але Він використав земні речі. Він використав співробітників, своїх учнів, Він дав їм завдання, щоб вони приготовили лодку, Він дав завдання відпливсти на певну відстань від берега, Він використав природні ресурси, можливість, унікальність, що Ехо над водою, більше людей могло почути його. Ісус міг оглянути більшу кількість людей, і люди на дальшій відстані могли краще чути і бачити Ісуса Христа. Дуже важливо готуватись наперед і бути завчасно. Подібно як два капітани. Один із них проігнорував попередження, що буде шторм і буря в океані, і разом з тим не був готовий до неї. Інший капітан, який спорядив корабель і все необхідне, він міг пройти шторм. Знаючи такі попередження, передбачаючи складні ситуації і готуючись до них, ми стаємо більш ефективнішими лідерами.